Колеги, сьогодні 2 вересня 2025 року проводимо засідання нашої постійної комісії. На засідання комісії з'явилися три депутати. Кворум є, ми розпочинаємо засідання. Сьогодні <clears throat> на нашу комісію поступила пропозиція про скликання сесії Оратівської селищної ради, де депутати Оратівської селищної ради восьмого скликання звертаються з пропозицією про невідкладне скликання сесії Оратівської селищної ради для розгляду питання про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Оратівського селищного голови Лошак Галини Василівни. Стаття 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад наділили депутатів широкими правами та здійснені ними повноважень, в тому числі порядок іншими. Пропонувати питання для розгляду їх радою та її органами, вносити пропозиції, зауваження до порядку денного засідання ради та її органів, порядку розгляду обговорюваних питань та їх по суті, вносити на розгляд ради та її органів проекти рішення з питань, що належать до її відома, поправки до них, вносити пропозиції щодо заслуховування на пленарному засіданні ради звіту чи іншої інформації будь-якого органу або посадової особи, підзвітних чи підконтрольних раді, а також з питань, що внесені до компетенції ради, інших органів і посадових осіб, які діють на її території, порушувати в раді та її органах питання про необхідність перевірки роботи підзвітних та підконтрольних раді органів, підприємств, установ, організацій і далі. Нам, як депутатам селищної ради, стало відомо про скасування рішення 64-ї позачергової сесії селищної ради 8 скликання від 11.07.2024 року номер 2162 про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Оратівського селищного голови Лошак Галини Василівни. Скасування вказаного рішення і відновлення Лошак Галини Василівни на посаді може негативно вплинути на роботу Оратівської селищної ради як органу місцевого самоврядування. З метою прийняття обґрунтованого рішення, надання висновків і рекомендацій пропонуємо невідкладно скликати сесію селищної ради, на якій як виняткове розглянути питання про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Оратівського селищного голови Лошак Галини Василівни. Проект рішення додається. Сесія селищної ради повинна бути скликана за пропозицією не менше як однієї третини від загального складу ради, частина 7 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Рішення про скликання сесії ради відповідно до частини 4, 6 та 8 цієї статті доводиться до відома депутатів і населення не пізніше як за 10 днів до сесії, а у виняткових випадках не пізніше як за день до сесії і зазначеного часу скликання.
Місця проведення та питань, які передбачаються внести на розгляд Ради. Частина 10 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування. Вважаємо пропозицію про скликання сесії вмотивованим і пропонуємо вам скликати позачергову сесію селищної ради 3 вересня 2025 року. Підписи додаються. Ну, на основі цього розроблено даними депутатами проект рішення про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Оратівського селищного голови Лошак Галини Василівни. Ставлю на голосування, да, кого є якісь запитання. Ставлю на даний проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, хто за? Три. Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Все, засідання нашої постійної комісії. Питання розглянуті, питань немає?
Нема.
Все, дякуємо.